Будь-яка діюча речовина, вона має як позитивний вплив, так може мати і негативний вплив. В умовах воно може взагалі мати вплив, про який ми ще не знаємо. Тому що, наприклад, я в своїй практиці бачу, що жінки по-іншому стали реагувати на комбіновані оральні контрацептиви, ще на деякі препарати, тому що в більшості випадків всі дослідження, всі клінічні випробування речовин, які на сьогоднішній день були одобрені і є, да, офіційно продаються в аптеках, всі клінічні випробування проводилися на людях не в умовах. І те зараз, чому вчимося ми всі, да, такому поняттю, як здоров'я людини в умовах. І це Друга світова, це нові фактори, які впливають на здоров'я людини, ментальне, фізичне, сексуальне та репродуктивне. Да, це такий челендж, такий виклик для всіх нас. Тому перед тим, як почати приймати будь-яку речовину, навіть травичку, не кажучи вже про dhea, я рекомендую все ж таки консультуватися з лікарем, а не з нутриціологом або дієтологом, а саме з лікарем, який разом з вами видасть вам консультативне заключення, в якому є діагноз, в якому є план дій, є роз'яснення, що з вами і як вам бути далі, що може допомогти, а що категорично не можна робити.